Комісії, на якому ми розглянули стан виконання попередніх рішень, а саме дотримання маскового режиму в громадському транспорті, стан виконання рішень стосовно закриття загальноосвітніх навчальних закладів і стан дотримання нашими управліннями якраз попередніх рішень по зменшенню кількості захворілих, по унеможливленню передачі інфекції там і так далі. Ми щоденно відстежуємо динаміку показники захворілих і бачимо вже починаючи з 10-11 грудня, після того, як ми прийняли обмежувальні заходи, що показники йдуть на спад. Це дає нам підстави говорити про те, що ми прийняли правильне рішення. Якщо б ми пропустили той період, ми б мали на понеділок, я думаю, такий показник, який би вимагав у нас приймати рішення про карантин. Інше питання, яке ми сьогодні розглядали, це надання дозволів на проведення масових заходів, які передбачають залучення дітей. Насамперед, це святкових заходів до Дня Святого Миколая, і також спортивних заходів, які є запланованими з початку року, носять всеукраїнський характер, а також проведення шкільних олімпіад. Це також другий тур.